Це перша серія відео про нашу дачу. Я давно мріяла завести свій YouTube канал, але, чесно кажучи, дуже-дуже переживала, я дуже, так, соромилась щось там знімати, але в мене дуже багато відео з моїх подорожей, з квартири, яку ми робили. Ну, тобто дуже багато відеороликів. І ось в мене душа дуже лежить до створення щось своїми руками. Я так дуже мріяла про свою дачу, де я буду щось садити, де я щось буду робити, мазати, тому що в квартирі, чесно, я хотіла знімати, от ми купили квартиру, я хотіла знімати, як я буду робити ремонт своїми руками, але щось пішло не то, тому що <laughs> ми найняли дуже класного прораба, і він все зробив сам. Ну, тобто мені залишиться тільки робити декор. Ну, а де мені втілювати свої, <laughs> як сказати, <laughs> мої мрії про ремонт, про переробки, щось своїми руками. От дача. Тому в мене тут багато планів, але головне, що вистачило часу, як кажуть, і сил. От. Буду тут фарбувати все в біле, оновлювати колір, хочу тут такі плафончики своїми руками зробити. Тобто це все попереду. От. Ось так виглядає дача наша. Знаходиться вона на головному заїзді. Таке перехрестя. Тобто у нас з двох сторін немає сусідів. Ось так виглядала наша дача і ділянка в перший раз, одразу після покупки. В той же день, коли ми приїхали за ключами і переоформлювати її, ми привезли з собою з Харкова 5 дерев і один кущик жасміну. Я купила абрикос, черешню, яблуню, грушу і персик, свої улюблені сорти.
Ось тут ми вже копаємо ями під саджанці. Я і не думала, що вони мають такі бути великі. Але добре, що нам допоміг друг з посадкою. Води ще не було, і ми носили від сусіда з бочки. Це було дуже важко, тому що прийшлось носити декілька разів. І треба ж багато води для того, щоб посадити одне дерево. Тут на відео друг копає нам яму, прийшов нам на допомогу. Він взагалі дуже багато допоміг в той день. От мій чоловік, а це собачка друга. Вона там живе на дачі. Другий раз ми приїхали на дачу з батьком і його дружиною на шашлик і на польову кашу. На вулиці було вітряно, і ми вирішили розташуватись у будиночку. Але для цього потрібно було прибирання. Угу. Ми вирішили готувати кашу, але забули вдома картоплю і пшоно. І тому мій чоловік разом з Каріною поїхали додому за цим всім. А ми з батьком вирішили, поки є час, зробити прибирання подвір'я, тому що воно вже поросло травою, була земля, ну і не дуже було прикольно там готувати поруч з такими парослями.
Бачите, який вітрюган? Просто все змітає. А тут вже батько дорвався просто до пили і пилив все гілля, просто яке бачив, дерева, все парослі, все, що було лишнє, він просто ходив і казав, і оце треба відпилити, і оце, і оце. Я кажу, зупинись, а то взагалі буде все лисим. Тут наша польова каша готується, потім будуть шашлички. Клас. Тож підписуйтесь на мій канал, лайкайте це відео, тому що дуже треба сміливості набратися, щоб виложити своє перше відео на YouTube. Це для мене взагалі щось. Ось, тому я наважилась. Це моє перше відео. Далі буде. Будемо будувати свою дачу мрії. Ось. Але в нас вона не одна. У нас є ще дача поблизу Харкова, але там трошки зараз гучно і не дуже безпечно. Ми вже починали цей проєкт робити, я там трошки знімала, хотіла показати, як там буду робити ландшафтний дизайн і всяке таке. Там, ну, такий будинок більш буде. А це така дачка, вона знаходиться десь 70 кілометрів від Харкова. Ось, більш безпечному районі, біля річки, біля заповідника. І тут дуже гарно, тут пройшло моє дитинство поруч, селище, і тому ми вирішили купити дачу тут, тому що тут мої друзі є, і будемо і до них в гості заглядувати, покажемо, як вони дачу свою зробили. Ну, тобто тут взагалі звичайне таке, ну, не сільське життя, ну, тут таке дачний кооператив, садове товариство. Тобто, ну, отак от такі. Як гарно тут на заході сонця. Дуже красиво. Ми сьогодні тут зробили доріжку. Клас.